Давайте сьогодні розберемо таку тему, чому O L X потрібен для бізнесу будь-якого. Наприклад, це як платформа, яка виступає як трафік. Наприклад, на цій платформі можна щось купити, щось продати, щось запропонувати, щось обміняти і так далі. Тобто там є цільові клієнти, цільові глядачі, які щось шукають, щось продають і так далі. Тому по аналогії ми можемо будь-який бізнес там просувати. Ось, тобто, наприклад, в нас є бізнес, в нас є клієнти на будь-які сфери і так далі. І ми за допомогою нашого бізнесу робимо там безліч, ну, тип, типу бешеное количество объявлений, які будуть нам генерувати потенційних клієнтів. Тобто в бізнесі потрібен постійний поток клієнтів. Як ми це будемо робити? У нас є соцмережі, у нас є там сайти, реклама і так далі. І в нас є одна із площадок, це O L X, на якому ми можемо дешево розміщати оголошення на будь-які тематики і чисто переливати трафік на бізнес. Ось. Тобто, якщо ви бажаєте це опанувати, то пишіть мені в Директ, в Інстаграм, в Телеграм. Ми з вами зробимо консалт і проведемо таку міні-структуру для вашого бізнесу. Вам <laughs> він треба або не треба. Тому пишіть, чекаю саме на вас.